Усім привіт! ФАКТИ і причина потопу і навіщо Бог створив мови і народи. Науково і біблійно доведено, що всесвітній потоп зменшив населення планети до 8 чоловік 4350 років тому. І якщо розпочати рахунок сім'ї Ноя, то виявляється, що цього часу вистачає для того, щоб сучасний рівень населення досяг показника 8 мільярдів чоловік. І звичайна арифметика говорить про абсолютну математичну розумність біблійського віку Землі – 6 тисяч років. Тому еволюціоністи не хочуть, щоб ви знали, що знаходиться на дні океану. І більше 60 років ученим відомо, що на дні океану знаходяться неспростовані речові докази на користь молодості Землі, людства і Всесвіту. На дні океану знаходиться підводний гірський хребет. Проте у нього немає центрального ланцюга вершин, як, наприклад, в Андах. Навпаки, це два паралельні хребти, розділені посередині западиною. Це джерела великої безодні, джерела вод, які прорізали собі шлях вгору на початку потопу. На рельєфному глобусі видно, що ця тріщина, що опоясує земну кулю і відірвала три континенти, що привело до загибелі людей і тварин. Вижили тільки Ной, його сім'я і тварини, узяті в ковчег. Хорватський вчений християнин Андрій Мохорович в 1909 році науково довів, що в недрах землі, прямо під земною корою, знаходиться 1,5-кілометровий шар води. Саме з-під землі в 1650 році від створення світу прийшло більше води, що затопило планету. При зануренні у глиб землі температура води підвищується з кожним кілометром в середньому на 30 градусів Цельсія. Глибше швидкість зростання температури збільшується, і температура в центрі землі оцінюється в 6700 градусів Цельсія. Там дуже жарко. Якщо зануритись на 6 кілометрів, то температура води буде близько 180 градусів Цельсія. Це справжня сковородка. Хто бачив, як сковородки вибухають? Кухню розносить одним-двома літрами такої температури води. І таких фактів навколо нас дуже багато. Але питання, чи відкритий ваш розум і ваше серце для правди? Тому що, коли ви знаєте, коли в вашому серці і розумі є хоч трошки брехні, вами краще керувати. Тому будьте розумними і благословенними. Бог робить нас вільними від усілякої брехні, від усілякої залежності. Будьте з Богом, тому що Бог є любов і життя вічне.